Після роботи вийшла на балкон подихати свіжим повітрям. Натомість отримала пакет з фекаліями на голову. Жінка й не одразу зрозуміла, що до чого, але сморід був неймовірний. Балкон весь залило, вікна також були в плямах, які ще й досі помітні.
Мені і зверху залило голову і лице, і одіж, в якому я була одіта. Це фекалій був. От. Настільки був сморід, що я навіть не знала, я була в розпачі, я не знала, що мені робити.
Перед тим на вулиці Шухевича, 18, Рівнеоблводоканал від каналізації відімкнув дві квартири у тому ж під'їзді, де і мешкає постраждала. Обидві на поверхах вище. Все за несплату комунальних послуг. Утім, й гадки не мали, що люди здатні на таке.
Ці мешканці, які відключені від водовідведення, вибрасують свої нечистоти, так сказати, в поліетиленових мішках під вікна інших мешканців або виносять їх на дах, в підвали. І контролери проведуть роботу з цими боржниками, тобто хоча б попередимо їх в усній формі.
За відсутності каналізації люди свої природні потреби викидають прямісінько через балкон, кажуть мешканці. Довести цього не можна, але підозра впала саме на квартири без каналізації. В одній, схоже, не було нікого дома, в другій крізь двері запевняють, в туалет ходять до бабусі. Куди відходи свої виносите?
Кажу, ми нікуди не виносимо. Ми ходимо ще до бабушки.
Сусіди постраждалої також обурені, переконують, постійно страждають від смороду та сміття. Бабця Валя за життя бачила багато, але літаючі фекалії вперше.
Але там в тій клумбі смітник, резина після любві, памперси, все, що хочете, кому що лишнє в хаті, що треба винести в мусоропровод, це все викидається під вікно. Це ще на цій стороні, як би сказати, на фасаді. А на тій стороні це взагалі тиф, самий настоящий, ад. Це смітник в повному смислі, городська мусорна свалка.
Постраждалі не хочуть карати винних, єдине бажання, аби цього більше не повторилося. Утім, якщо подібне трапиться ще раз, відповідальності в судовому порядку винним не оминути. Ігор Шумик, Юрій Кобів, новини Рівного.